Рогоносці з осетрами в руках усіма ратицями стоять за Червону книгу. Сьогодні екологи влаштували костюмований пікет Міністерствові довкілля.
Вони за лося, севрюгу та осетра і проти чиновників. Громадські екологічні організації вимагають від Міністерства навколишнього середовища негайного випуску нового варіанту Червоної книги. Якщо їх не записати до Червоної книги, їх взагалі не залишиться, твердять екологи, а тому захищають права українських лосей і російських осетрів з рогами на головах, футбольними дудками в ротах і струною в руках.
Ми солідарні з лосями. Лосі – це прекрасні тварини.
Лосей официально осталось меньше 4000. Осетровых за 20 лет стало на 99% меньше. Потому что депутаты, чиновники и бизнесмены очень любят лопать черную икру и вешать в своих банях рога лосей.
Новий розширений варіант Червоної книги мав вийти ще 5 років тому. Екологи певні, цього не сталося через потужне лобі мисливців-можновладців.
Редкие виды в Красную книгу! Жадным охотникам жирную фигу!
Зайві роги екологи принесли до будівлі міністерства, віддали охоронцям, але ті вдягати їх не схотіли через особисті причини. Примірити не хочете?
Ні, нам своїх рогів хватає. Без цих.
Своїх чого вам хватає?
Рогів.
Зрештою, до пікетувальників вийшов таки один з-поміж урядовців. Очільникові міністерського департаменту теж подарували роги. Проте вдягати дарунок чиновник теж не забажав.
Те, що належить лосю, має належати лосю.
Натомість урядовий еколог прочитав колегам-аматорам лекцію про лосів і осетрів. Наостанок назвав дату виходу третьої української червоної книги.
Передбачається випуск третього видання до 20 серпня 2009 року.
Російські осетер та севрюга до нової червоної книги увійдуть. Лосям пощастило менше. Їх відстрілювати міністерство заборонило, але книга поки не про них. Мар'яна Бухан, Юрій Довгоручко, програма «Вікна», СТБ.